Одного файлу через Ctrl-F слово «море» або слово «океан». Тому добірка у нас така рандомна. Попри те місто, де його не шукали, ходять циклони і фронти атмосферні, каравани прозорі і кораблі летючі. Ходять варвари і вандали, нічні шакали і поїзди безкінечних повернень міжнародних сполучень. За номером, на який вона не дзвонила, можна придбати золоті годинники, компаси і робочу в хорошому стані автоматичну зброю, платівки, парфуми, напої, килим з рабату, заспокійливі краплі, забронювати кімнату на одну, дві чи три, але не більше ночі, або замовити кілька ночей з собою. На питання, котрих вона не поставила, відповідей немає. Шляхи, якими він відступав, недостойні документації, і нитка між ними, тонка червона, ніяк не рветься. Місто, де його не шукали, лежить у полях безкраїх. Шакали і варвари здають свою варту ввечері, циклони і привиди вранці, але бойові загони не перешкоджають поїздам безкінечних сполучень від одного до іншого серця. Просто не було поруч нікого, хто б розумів, як це назвати. В повітрі тоді між нами виникали тріщини і тріщали на обрій блискавки, і приплив облизував берег, ніби зграя полишених псів, в порту облизує слід за відбулими кораблями. Осипалися білим дерева в санаторіях і ботсадах, нагрівалися рейки трамвайні, порохнявіли трави, в сутінках на качелях засинали діти, і у вечірніх домах відлунювали телепередачі, сварки та інші буденні справи. І випадковому перехожому би здалося, цей день вже згас, і ось ці двоє застигли в липні, як повітря бульбашки в гуті. І ми, може, і хотіли б йому пояснити про потяг, про струм, про безжальний час, але просто не було того слова, котре б означало нас і все, що між нами було чи могло би бути.